Так. Всім привіт, новий день. Е, оце я лупанув тут в загальному двадцять три гектара, мабуть, десь так, плюс-мінус. Е, лупанув я, ну, більшу половину. Залишилося тут оце сім гектар. Я одміряв тільки що. Так. Також плюс-мінус сім гектар. Так що, приїхали тракторцем. Камазика поки нема. Поїхав вигружати те, що я вчора до темна загрузив. І таке діло. Так, обдивилися, е, мазнули, мазнули, лизнули. І щас пробуємо закошуватися, працювати далі. Бо там щось дощик уже проморошує, та й передає ось на днях буде дощ, а нам треба ще домолотить. Ну, якщо сьогодні тут все нормально, то воно то зіб'ється і будемо перелаштовуватись на пшеничку. Так що полетіли. Так, тепер головне нам попасти в нашу загіночку. Бо я вчора щось е- розсейн там наміряв, а воно щось не встиг попав, то трошки, трошки крайній рядок все хилило. Ну, воно не, не дуже зручно, ти ловиш то потім ту жатку. Бува таке, що бува зійдеш, а воно по темному ще й так видно, не дуже ахті, в очах все мерехтить. Якось так. Так, ну вроді попав, вроді би то. Тут сюди, бачите, на низ, на горі, вроді теж непогана кукурузка, на низ ось краще. Бачите, який качанчик такий залітає хороший. І однак он є, ну це не просіви в нас, це не просіви, видно, що воно, воно сходило, це просто е, е, сівалка так може положила, виходить, ну дуже високо було і вологи не хватало трошки. І бачите, ось як вийшло. Воно то воно зійшло, але, але пізно зійшло, і основна маса закрила і ще і сонце, і все. І бачите, що ось виходить. Отакі ось нюанси. Ну та нічого, воно однак компенсує оцей качанчик, я думаю.
Так, оце поки їду е, без бур'яну, то розкажу ситуацію. Вчора здавали на елеватор. Я не буду казати куди, там. Це так, просто, просто ситуація. Е, здавали на елеватор, і виходить, батько поїхав КамАЗом, я загрузив, е, приїжджає батько, каже, чуєш, каже, а ти не бачив, де на полі у нас був дурман? Кажу, не знаю, я взагалі ну, не, не замічав. Ваточника бачив, та попадався. Ну, типа, написали на цьому, на елеваторі, що десь дурман попався в них у цьому, у зернові. Ну, я думаю, ладно, півтора процента зняли. Думаю, ладно. Може, десь і попався, хто знає, я ж не буду там утверждати, ти ж його не знайдеш. Хоча його видно, він такий же, як, як каштан, як такий він, його голова така. Ну, я міг би не побачити там на цьому в компанії ти можеш відволіктися, не, не замітити. Коли вечором вже вертаємося, вже по темному вертаємося з, з батьком на базу. Коли телефонує якраз знайомий і також питає, там, куди ви здаваєте, здаєте, там, що, що там до чого. Ну, кажемо, туди, туди, таке-то, таке то місце. Каже, теж здавав туди, мені написали теж, що там в мене дурман. Так кажу, і нам написали, що дурман. <laughs> Так що така ситуація. Я не буду стверджувати, що і там його не було, того дурману. Але якось закладається така думка, що ну, зараз кукуруза в базі. Ну, раніше, як там, наприклад, позаминулих там роках, як ми молотили осінню, вона була сирувата і да, на влазі, виходить, знімали в якийсь там відсоток. А зараз вона сиро, суха в базі. Тобто, до чого придовбатися? Ну, в принципі, вона чистенька, це отам, що на краю там лобода в мене є трошки. Ну, лободу не написали. Суть в тому, що. Так то придовбатися немає до чого. Ну, от так щось і придумують, або реально його підсипають, або хрен його знає. Ну, я не буду стверджувати, це такі догадки. Просто, ну, не знаю, не може такого бути совпадіння, щоб у двох зразу і дурман. І взагалі різні поля, різні села. Ну, така ситуація. Так, прилетів КамАЗик, уже прицеп трактор не загрузив. Тепер ось КамАЗика гружу. Перший бункер йому сипем. Вон загіночка, яка залишилася.
Так, оце поки став посмикать уже який очередний раз. Я вже починаю рахувати, це вже сьомий. Ну, ще впереді в мене все. Так, е, хочу показати вам, що може показати ця кукуруза е, при достатньому живленні. Дивіться. Два повноцінних качана. Ось, диви, який качаняка, ось моя рука. І другий точно-точно такий самий. Ось, дивіться. А містами я знаходив навіть три. То вже взагалі, звісно. Ось, раз, два, дивіться, раз. Раз, два. Ось, ось. Раз, два. Раз, два. Вон дивіться, всі, раз, два. Всі по два. Оцей участок тут згори я спустився донизу, оце все. Все по два качана. А містам навіть три, я ж кажу. Це просто... Це не кукурудза, це... А, а якщо ж ще є дощі були, тут просто влага була, низина така. Це не те, що на от краю. Ну, пошти, там, не знаю, вон краю там. Це низина. Воно до, до підйому на пагорб таке, далі вже, вже по одному качану. Ну, коротше, в'яже вона непогано. А кукурудзка гарненька. Ну, та пішов я смикать, ладно. Аби така кукурудза була вся оця, то вона б сипала там сто двадцять стабільно, а то може і більше. Так, а що у нас? А у нас повен бункер. І отака ось залишилась загіночка. Тракторець он пече. Зараз ми йому сипнемо, там у нього повен прицеп стоїть з тої сторони. І все. Добиваємо, і наші жнива тьфу-тьфу-тьфу закінчилися. Так що отакі в нас діли. Далі там ще, та вже тут нічого показувати, домолотим та і все. Тут осталося, грубо говоря, на півгодинки роботи. Там ще є сиреньке внизу, ну то вже я показувати не буду, посмикаю і без вас. Так що такі діла. Так що усю. Он, повен. Кукурузка нам сипнула десь приблизно плюс-мінус так само, як і попередня. шість з половиною сім тонн, десь так. Так що, отаке. Просто е, на горі вона десь отака, а на низу там вдвічі більше. І якщо було б, звісно, таке, як на низу, то у нас би, може, і сотня була, але маємо, що маємо. Так от, аби, як кажуть, аби <laughs> в роті виросли гриби. Так що то так.
Ну, такі урожаї, тим паче це непогано для цього року, то не розстроюємося. Це нормальні урожаї, я думаю, у людей е, і деяких і, і такого немає. Так що ставте вподобайку. Кому сподобалося відео, підписуйтеся на канал. Далі будемо щось знімати, щось показувати, щось розказувати. Все, всім пока, до нових зустрічей.